Всім привіт, з вами Game Roman. Підписуйтесь і ставте лайки. Не будемо тягнути кота за хвіст. Ну ми починаємо. Ой, забув сказати. Добре, починаємо. Сьогодні ми переглянемо деякі симулятори My Summer Car. Але щоб ви знали, те, що буду, вам скажу. Дивіться. Обновка якась вийшла чи що? Не знаю. Якась обновка вийшла. Тут його. Ну, Play Market. Так. Якщо ви помните, як тут і колись був такий My Summer Car. Реально похожий на реальний, але, на жаль, його вже немає. Не знати, з якої причини, тому що він немає. Так от, ми бачимо. Давайте зайдемо на цей Daily My Summer Car. Він реально похожий хоча б на якусь з My Summer Car. Ну, оці, ну. Так от. Пишуть: брехлива гра, досить дурити людей, виправляйте так, як на малюнках, або видаляйте, категорично не раджу. Ну, реально було, а так? Фотографії неправдиві, багато реклами, так. Так, саме оці правдиві, я її скачувала, це перегон, а не оце во. Ну, зараз я пізніше вам повністю докажу. А такого, а один написав: гра і гра топ-5. Ну, добавте мустанг, і добавте трактор, і добавте хату із гаражами, і добавте нові машини, і добавте роботи, і добавте ферму, і добавте дівушку до першо. Вибачте, він напутав. Персонажа, а не персонажа. Ну добре, персонажа. І добавте Ніву, і ще хочете, добавте окей. Як? Я не поняв. Типа він любить гонки. Ну, є пару причин. Либо він любить гонки, а либо просто раніше ця гра реально була My Summer Car гаражем, а її після того перейменували на якусь гонку. Странно. І тут ще від 3 років. Представляєте, добре, що це. Ага, ну понятно, то що там перегони, а не це. Ну, далі йдемо. Це було на якому? 3, 4, 5. На п'ятому місці. На четвертому у нас My Swell Car. Я цю люблю грати. Я її хотів би оцінити дуже сильно, ну трохи. Так. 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 Ця гра дуже супер, мені дуже подобається. Лірікон Теч. Нормальна така гра, дуже.
Кажу, хоч і Лілько да Теч одне, але я люблю оцього во Лількон Теча. Він супер. Хай не уходить ні з канала, ні звідки. Хай далі розробляє нові цей во. І ми будемо надіятися, що війна кінчиться. Так. На четвертому місці у нас пікап. Ну, спитаєте, чого ж пікап? Тому що, на жаль, у нас немає тут і цього. Ну, як сказати, в нас, на жаль, немає My Swallow Car, тобто My Winter Car. Немає цього їжі, а тут є. Ну, так сказати, треба тут збирати машину, а там ні. Ну, жаль. Далі, My First Summer Car. Я це скачав, <laughs> може і My Favorite Car лишній. Але увага, давайте розберемося. Ми тут і бачимо самі названня. Давайте розберемося. Наприклад, з My Swallow Car Beta. Тут і саме названня з самого верху. Збоку, більше близько біля значка, пише Лількон Теч. Знизу пише, чи встановлено, чи ні. А якщо ви не встановили, то пише тут його. А збоку пише, яка іменно це гра. Аркадна, стрілялки, гонки чи симулятори. Наприклад, оце. Наприклад, My Swallow Car Pickup, My First Summer Car Match, гараж, чи що там, чи механік і My Favorite Car. Тут і скрізь пише симулятори. А нам Дідлі My Summer Car, увага! Дивіться нормально. Перегони пишуть, а не симулятори. Від цього я й кажу. І тут перегони. Симулятори. Ну, це зрозуміло. Якщо я провів з вами не час. Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайки. Слава Україні!